Ой, вчора, Тамілочка, вертаюся з пошти. О, бачу, Манька з Надеждою опять під магазином сидять. Та чи в вас дома роботи нема, що ви вічно як приписані коло того магазина? А ото ж сидять і кісточки перемивають всім підряд. Видивляються, хто в чому вдітий та хто з ким іде. Ну, а тоді судять з ніг до голови. Та яке твоє собаче діло? Ти на себе дивись в перву очередь, в чому ти вдіта? Та в свій двір, що в тебе там робиться. Хазяйки великі, хоч одна, хоч друга. Та ти, Тамілочка, не рівняй, бо ми з тобою зовсім не такі. Ми, якщо щось і кажем, то тільки по ділу і те, що є. Оце й Свєтка тоже там стояла на остановці. Боже, Таміла, аби ти тільки побачила, на що воно похоже. Стояло як виригане. А щита ж себе королевою красоти. Вічно йде й носа того задере вище голови. То вже ж, якщо ти щитаєш себе такою красавицею, то возьми хоч патлі оті помий, щоб не висіли засмальцьовані. Ну, так а хіба я винувата, Таміла? Ну, що є, та є. Це ж я не придумала. О, чи оце тобі хоч і далеко не надо ходить, Тамарка. Перетягалася з усім селом. О, тоді навішала лапші Сергійові дурачкові. Ну, вийшла заміж і ходить тепер з колясочкою, як ні в чому не бывало, понімаєш? Мати Тереза, не займайте її. Ну, ми ж то з тобою, Тамілочка, все помним. То чого ж ми будем казати на чорне біле? Ми кажем те, що є. Причому тут ми? Так що ти, Тамілочка, не рівняй, ми з тобою зовсім не такі.